Обійняти та плакати – тільки так можна описати склад «Динамо», який вирушив на австрійський збір для підготовки до нового сезону. Дивлячись на цей список, не залишається жодних сумнівів у тому, що «Динамо» терміново потребує посилення складу, але якщо судити з чуток у ЗМІ, цього літа в команді не буде класних новачків. Отже, основним воротарем «Динамо» швидше за все буде Руслан Нещерет. Оборону на даний момент можна назвати найпроблемнішою лінією у нинішньому «Динамо». Амбіціям клубу відповідає хіба що Тарас Михавко. «Динамо» має великий вибір гравців у півзахисті, але багато, як і раніше, залежатиме від вікових Віталія Буяльського та Андрія Ярмоленка. Щодо Миколи Шапаренка, то до нього, як і раніше, є інтерес з боку турецьких клубів, тому поки що не зрозуміло, чи залишиться він у команді. Те саме можна сказати і про Владислава Ваната, яким цікавляться клуби англійської прем'єр-ліги. Цікаво, що «Динамо» вирішило взяти на збори Владислава Супрягу, який за останні кілька років забив лише два голи. Але при цьому у складі чомусь відсутній талановитий вінгер Дмитро Кремчанин, який минулого сезону забив двадцять три голи за молодіжну команду «Динамо».